Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про п'ятірку найпопулярніших автомобільних присадок, які найчастіше купують наші водії. Дане відео несе виключно такий інформативно-розважальний характер, і ним я в першу чергу хочу, мабуть, показати, з якими негараздами або поломками наші автомобілісти зіштовхуються найчастіше, і які присадки для вирішення цих проблем вони обирають в першу чергу. Тому в мене тут є різні присадки, як для дизельних, так і для бензинових двигунів, і для вирішення різних задач. І почнемо ми з такої присадки, як Супердизель від LIQUI MOLY. Дизельних автомобілів у нас стає все більше і більше, тому що вони дозволяють економити паливо і економити кошти. Але при експлуатації дизельного двигуна також виникають певні проблеми, які в деяких випадках можна вирішити просто за допомогою якихось присадок. Завдяки спеціальним компонентам ця присадка рівномірно змішується з паливом і далі, потрапляючи в паливну систему автомобіля, очищає її від нагарів, сажі, шламу, корозії тощо. І в подальшому захищає деталі паливної системи від утворення корозії або нагарів. Окрім цього, засіб також підвищує цетанове число, покращує згорання палива, відповідно двигун працює краще, стабільніше і тому подібне. Додатково, окрім того, що цей засіб очищає систему, він також може запобігати корозії там в певних випадках. Тобто у нас йде комплексна дія і очищення, і захист в подальшому. Підходить такий очисник для будь-яких паливних систем, сучасних або застарілих на старих автомобілях. Тому його можна використовувати на будь-якому авто. Ще одна присадка для дизельних двигунів, але вже від VERYLUBE. В першу чергу вона призначена для очищення і захисту сажевого фільтра, а також кисневого датчика. Окрім цього, як і попередня присадка, вона піднімає цетанове число і тому дозволяє паливу краще згорати, вирівнюючи роботу двигуна і покращуючи його характеристики. Також цю присадку дуже часто використовують у випадках, коли автомобіліст у безвихідній ситуації або просто не знаючи, заправився неякісним дизельним паливом, після чого двигун почав гірше працювати. І от якраз додавання цієї присадочки допомагає швидко вирішити дану проблему, очистити систему і нормалізувати роботу двигуна. Як і попередня, ця присадка підходить для будь-яких дизельних двигунів – сучасних, азіатських, європейських або американських. Далі в нас йде дуже популярна річ – це стоп-шум для гідрокомпенсаторів, знову ж таки від LIQUI MOLY. Цей засіб додається вже в моторну оливу і призначений для того, щоб Розкоксувати закоксовані гідроштовхачі, покращити циркуляцію оливи, очистити газорозподільчий механізм тощо. Ну і в результаті ми отримаємо нормальну циркуляцію оливи в необхідних нам вузлах, і при цьому знижується рівень шуму від гідрокомпенсаторів. Дуже популярна, дуже корисна річ, багато хто користується і відзначає її ефективну дію. Далі на нас чекає така прикольна і вже суперечлива річ – це кондиціонер металу. В даному випадку від XADO, і він серед подібних засобів на сьогоднішній день є найпопулярнішим, хоча існує багато аналогів. Ця річ призначена для відновлення деталей або геометрії деталей двигуна. Він просто додається в моторну оливу, в результаті чого, якщо у нас є десь там в двигуні якісь пошкодження, мінімальні, ось цей склад їх заповнює і відновлює поверхню, відновлює нормальну геометрію деталей. Конкретно ось цей засіб призначений приблизно на 100 тисяч кілометрів пробігу. Тобто після його застосування, згідно заявлених виробником характеристик, двигун буде захищений від зносу подальші 100 тисяч кілометрів пробігу. В застосуванні річ дуже проста, підходить для будь-яких бензинових, дизельних, газованих двигунів, і дехто відмічає її корисну дію. Але скептицизму стосовно ось таких засобів також дуже багато. І остання річ – це октан-коректор від LIQUI MOLY. Спеціальна присадка, яка додається безпосередньо в бензин для підвищення октанового числа від 2 до 5 одиниць. Найчастіше її возять в автомобілі про запас. Наприклад, якщо вам довелося заправитись неякісним паливом і ви відчуваєте, що двигун працює не так, як завжди, можна додати ось цю рідину до бензину, вона підвищить октанове число і двигун почне працювати нормально. Ну, його взагалом так і рекомендують використовувати у випадках, якщо вам доводиться заправлятись неякісним паливом. Тобто такий собі екстрений варіант для випадків, якщо ви їдете в дальню дорогу. В усіх інших випадках, мені здається, краще просто заправлятись на якісних заправках якісним пальним. Але все ж таки, якщо у вас виникає необхідність в підвищенні октанового числа двигуна, можна розглядати ось цей варіант. Знову ж таки, октан-коректорів існує дуже багато, але найбільшу популярність завоював саме цей. Отже, познайомившись з п'ятьма цими найпопулярнішими присадками, вимальовується певна картина, що здебільшого наші автомобілісти страждають від засмічення паливної системи дизельних автомобілів. Також часто виникають проблеми з шумом гідрокомпенсаторів. Звісно, зношування двигуна ніхто не відміняв.
В якихось випадках краще, можливо, зробити повноцінний ремонт, але для профілактичної дії багато хто з автомобілістів використовують саме кондиціонери металу, ревіталізанти, триботехнічні склади тощо. І в випадках з неякісним пальним ми завжди використовуємо октан-коректор. Тобто всі наші проблеми нікуди не ділись. Неякісне пальне, засмічення паливної системи як в дизельних, так і в бензинових двигунах, зношення деталей, ну і шум гідрокомпенсаторів. Якщо ви зіштовхуєтесь з цими проблемами і хочете спробувати вирішити їх мінімальним коштом, то ось це п'ятірка тих засобів, які найчастіше купують автомобілісти і які довели свою ефективність. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!